І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти когось, наголошує Ісус, щоб і Отець Небесний простив вам провини ваші. Ісус вчить нас, що, по-перше за все, молитва без прощення – це порожній звук, це така пустишка. Бог не чує наші молитви, коли ми з вами не прощаємо. По-друге, Він каже, якщо я хотів би, щоб Бог простив мене, мені потрібно вчитись прощати. І третє, що каже Ісус, і в Євангелії дуже багато тексту відводиться для прощення. Він каже, що прощення – це є шлях до зцілення нашого серця і душі. Бог каже про прощення не для того, знаєте, як законодавець або суддя. От іноді ми чуємо про нові якісь закони, і ми розуміємо, що там хтось щось хоче нас обмежити, контролювати, в чомусь злімітувати. То Бог не каже, прощай, тому це буде приємно для мене. Тобі потрібно прощати, тому що я так хочу, щоб ти прощав. Ні. Бог звертається до нас, со словами «вчись прощати», Він звертається як любящий отець, як справжній лікар. Він бачить нашу хворобу, хворобу душі, коли в душі, в серці є велика рана, де живе образа. І він бачить, що там може поселитися зло і диявол. І він вчить нас, вчить як лікар, каже, ти хочеш мати зцілення, то починай приймати ліки. І ліки для зцілення у духовному сенсі – це є прощення. І він каже це для того, щоб ми були щасливими. Він каже, ти повинен бути, або ти повинен мати щасливе життя. Ти повинен радіти, мати світло в житті, радість, милість мою, благодать, благословіння. Для цього вчись пробачати і прощати. І це можливо. Згадаємо, як апостол Петро запитує у Ісуса Христа: «Вчителю, а скільки разів прощати брату моєму? До семи? До семи разів. І що відповідає Христос? Не до семи, а до 70 по 7. І Христос має на увазі, що прощай безмежно, якщо ти хотів би мати зцілення, якщо ти хотів би, щоб молитва твоя була почута, якщо ти хотів би, щоб Бог тебе простив, прощай безмежно.
Я зараз згадую один документальний фільм, який мене дуже вразив, тому що там така незвичайна історія, сумна історія, коли один молодий чоловік сів за кермо, і він був у наркотичному сп'янінні. Це було в Австралії. І він там у місті розганяється, їде 130 км на годину і збиває діточок. Маленький діточок, які там йшли за морозивом, купувати морозиво. І ось батьки, які втратили своїх дітей, і там була родина, що втратила троїх дітей, там 12-13 років. Вони кажуть спочатку, коли це сталося, вони кажуть, ми не знаємо, як жити. І вони казали вбивці на суді, що ти вбив всіх нас. Що ми живі, але ми живі мертвеці перед тобою. Ми не знаємо, як жити. І батько на початку казав, що у мене тільки одна думка така у голові, я хочу його вбити. І я хотів би сказати, що це була арабська сім'я, вона і є зараз арабська сім'я, яка вірує в Ісуса Христа. Але вони розуміли, що рана поширюється в душі. Що навіть, як знаєте, він каже, я відчував, що дьявол, сатана поселився в моєму серці. І він шукає зцілення, як вийти з цієї ситуації. І він вирішує, послухайте, зустрітися у в'язниці з вбивцею. І не для того, щоб його образити, він прийшов у в'язницю і показує це у фільмі, у документальному. Уявіть собі, батька, який втратив трьох діточок, приходить до вбивця у в'язницю, і він обіймає його, він питає, як твої там справи. І потім він каже, я хочу з тобою разом молитися. І ось вони йдуть у тюремну капличку, де батька починає молитися молитвою «Отче наш». І навіть молиться за вбивцю своїх дітей. То ми бачимо такий приклад, живий приклад, що прощення можливо. І Господь вчить, що це дуже важливо мати завжди прощення, тому що це є шлях до зцілення нашого серця і душі. Це справжні ліки прощення. І найвищий приклад для нас з вами – це наш Господь Ісус Христос, який вже прибитий до хреста. Він майже вмирає, страждає, вмирає. І одні з останніших слів до Бога, його молитва яка?
Отче, прости їм. Він молиться до свого батька і просить, щоб він простив тих людей, хто його вбиває. Прости їм, бо вони не знають, що роблять. То, друзі, давайте розуміти, що прощення – це не є слабкість. Ні, це велика сила. Це сила, яка дарить нам справжню свободу, дарить нам щасливе життя, дарить нам благословіння, дарить нам прощення від Бога. То давайте розуміти, що прощення <clears throat> потрібно не, перш за все, не для Бога або не для образника, а для кого? Для мене, для вас, перш за все. Ось для кого важливе прощення. То будемо, як Ісус каже, прощати не до 7 разів, а до 70 по 7. І нехай Господь допомагає нам завжди мати прощення у своєму серці, душі і розумі до будь-якої людини. Амінь. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.